Світла немає, як і зв'язку чи інтернету. Утім, у приміщенні Луцького ЦНАПу посадовці із різних міст зібралися обговорювати недоліки чинного земельного законодавства. Нині кажуть, це актуально, бо ж у період воєнного стану заборонені перевірки. І насамперед їх треба повернути, переконані у Держгеокадастрі України, бо відсутність контролю спричиняє порушення.
Є факти як самовільне заняття, також є факти нецільового використання земельних ділянок, але левова частина всіх звернень, яка стосується безпосередньо земельних спорів між самими суміжними власниками. Тобто ці питання, я думаю, абсолютно спроможні вирішити органи місцевого самоврядування.
До центрального апарату Держгеокадастру України та місцевих самоврядувань надійшло понад три тисячі скарг про різноманітні порушення. Та насправді повномасштабна війна принесла численні нововведення у сферу земельних відносин, які треба коригувати на законодавчому рівні.
Це і спрощена реєстрація земельних ділянок, доступ до державного земельного кадастру, який дуже є важливим при реєстрації земельних ділянок відповідності для тих потреб, які я вже казав. Це відведення земельних ділянок для внутрішньо переміщених осіб, релокація підприємств, наповнення місцевих бюджетів відповідними ставками земельного податку. І тут дуже важливо знайти той баланс інтересів між підприємництвом, який на сьогоднішній день ну, потерпає від таких умов.
Заступниця Луцького міського голови Ірина Чебелюк зазначила, що деякі питання у цій сфері виникали ще до повномасштабного вторгнення.
Після об'єднання, після децентралізації, коли, наприклад, ти володієш ситуацією, а місто Луцьк приєднало до себе тридцять п'ять сіл в населених пунктах дрібніших, це значно все не так, як хотілося б нам уявляти.
Свої питання і проблеми приїхали висловити представники Одеської, Вінницької, Рівненської, Львівської, Житомирської та низки інших областей України. Разом представники регіонів працюватимуть впродовж двох днів. Від початку повномасштабного вторгнення такий практикум про земельне законодавство в Україні проводять вперше.
І вже в подальшому готувати якісь певні зміни до законодавчої бази, керуватися громадам, щоб було легше в своїй роботі. Ну, насправді це є такий великий контакт центральної влади з владою на місцях, виконавчої влади з органами місцевого самоврядування.
Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.